Юрій Гудименко э, написав на своєму Facebook: «Запорожье с треском прошла ватная акция «Бессмертный полк». С треском не только потому, что их блокировали и иногда били. Просто в колонну бессмертного полка вклинилась и возглавили ее хорошие люди из проходившей параллельно акции «Бессмертный волк». Бессмертный волк пришел с портретами ветеранов битв на Черноводной и Стене. Вот, ось це вони якраз. Участников боевых действий э, с белыми ходоками. Ватники, ясен пень, смысла не уловили, охотно фотографировались с лейтенантом Джоном Сноу и майором Ходором. Главная идея смешать прокремлевскую акцию бессмертного полка с абсурдом выполнена и перевыполнена, о чем я рапортую. Ну, ось, власне, Україна, країна контрастів. Те, що я хотів сказати, тут, можливо, все, навіть безсмертні вовки. Військовий експерт Ігор Козій, вітаю вас. Теж на все це дивиться скептичним поглядом.
Доброго дня.
А,
Ну, не без цього будемо казати. Зрозуміло, що Російська Федерація однозначно буде використовувати все це для досягнення своїх певних глобальних цілей, в тому числі і що стосується України. Так що до цього треба відноситись дійсно з рівнем розумного скептицизму, коли це не зашкалює ті розумні, знаєте, собі межі безпеки.
угу. З, до, з долею скептицизму, якщо це не зашкалює. Ну, насправді, ще хотілося б з вами поговорити абсолютно предметно, не просто там дати оцінку деяким акціям, а подивитися на те, як в окупованих наших регіонах проводили репетиції парадів і виводили техніку. От, наприклад, що виводили там, от у нас є графіка, так, Т сімдесят два.
Ну, це Т сімдесят два, це вже видно.
Я, може, є інформація, що репетиція параду напередодні дев'ятого травня в центрі Донецька проводили, mm. так? І місцеві Д Н Р, так звані терористи і сепаратисти різних мастей, за інформацією місцевих ЗМІ, на вулиці вивели сорок одну одиницю військової техніки, танки Т сімдесят два, танки шістдесят чотири, САУ «Акація», де вони, не, не бачу поки що, Град,
Оце шістдесят четвірка. шістдесят чотири, не. Та, абсолютно правильно це. Ну, там не тільки яка рапіра, от я дивлюся, є.
Рапіра, ага, Б Т Р вісімдесят, Б М П один, ну і іншу техніку.
Б М двадцять один, да.
Б М двадцять один, так, і яку ще бачите техніку?
Ну, акація, це ясно.
Акація, ага.
Да.
Так, і що ще в нас є? Давайте подивимось зараз наступну фотографію. Ну, це, це гради.
Це гра, да, двадцять один.
Це гради проводять. Так. Е, це, я так розумію, вся та техніка. А от і е, відео, ну, це зрозуміло, що це Т тридцять чотири йде, а далі йде та техніка, яку, судячи з усього, і зараз вони використовують.
Абсолютно правильно. І тут нового ми, я думаю, що вже е, російські режисери, м'яко кажучи, зрозуміли е, необхідність подавати тільки ту техніку, яка принаймні була в розпорядженні е, На території України. Я не думаю, що ми побачимо суто російські одиниці техніки. Ну, це Б М П, до речі, три. Це цікавий варіант з точки зору, що їх не так вже і багато було і на території України. Я не впевнений, що вони взагалі були на території Донецької, Луганської області. Те треба перевіряти цю інформацію, от, тому що це рідкісна е, все ж е, машина. Ну, це шістдесят четверки, це зрозуміло.
Угу.
Нового тут е, ми не побачимо.
Ну, це модернізовано, да? Я так розумію.
Ну, тут сразу так от сказати, модернізована вона чи не модернізована, можливо. Ну, то, що, на мій погляд, цікаво було розглядати, це саме Б М П три, звідки вони взялися. І, ну, Б Т Р це, якщо не помиляюсь, вісімдесятка. Тут нового теж ми можемо нічого не побачити.
Угу.
От.
Дивно, дивно, до речі, знаєте, що, ну, це, це так просто зауваження, що проводять, ага, що проводять якраз паради з використанням техніки, але мало ж йтися від самого початку, тобто ідеологія свята так, що стоїть на захисті і рубежах і так далі е- спокою, так би мовити, країни, боронить кордони.
сімдесятка, вибачте. Да. Оце Б М П один. Б М П два, да.
А яке свято е- тут відзначають? Ну, дев'яте травня, зрозуміло.
Ні, ну тут ви ж розумієте, що в ос...
Але точно не їхня перемога, як на мене.
тут, тут, тут в основу закладається, скоріш за все, ідеологія. Треба показати, що вони єдині, значить, з Російською Федерацією, що, що відбувається сьогодні в Російській Федерації, відбувається і у нас. І тут не треба чекати щось, знаєте, такого надзвичайно нового. І я не думаю, що тут реально щось буде, спроба показати якісь одиниці техніки, які, знаєте, відрізняються від тих українських реалій, що ми мали. Тобто сто відсотків вони вже враховують всі ці питання, особливо після Гаагського, вибачте, суду, який визначив і показав деякі моменти, особливо з точки зору, знаєте, оцих тої техніки, які доставали чи з Ростовської області з шахтами доходили аж до Донецької області. Тобто тут, скоріш за все, все це буде нормально зрежисовано з точки зору саме, щоб не показувати зайвого. Так що тут не треба щось шукати такого надзвичайного.
Дивіться, ну, самі ж і спалились, як то кажуть. Якщо оце в нас вже, по-моєму, да, це в нас Крим вже. О, отут тут Севастополь.
Ну, тут, тут ясно, тут різноманіття трошки, да, це різноманіття трошки побільше.
Це Тигр, да, по-моєму, називається.
Ми бачимо, ну, принаймні це російські війська. Не треба забувати, що тут так званих військ Д Н Р, Л Н Р немає. Тут йдуть суто російські війська, і вони використовують ту техніку, яка, якщо от просто даже порівняти, що це буде однозначно така ж сама техніка, яка сьогодні є і в Д Н Р, Л Н Р. Ну, за винятком того, що Росія от може собі дозволити нові модулі встановити, яких ясно, що е, немає на території Д Н Р, Л Н Р, вони не будуть показувати її однозначно.
Угу. Ну і пофарбувати до дев'ятого травня, щоб свіжей, свіженько пофарбована проїхала.
Ну, я думаю. Та я думаю, що проблема, знаєте, з...
Тобто вся ця техніка, яку зараз ми бачимо на екранах, так, на, на наших плазмах, вона ж використовується і в окупованих е, регіонах так званих Д Н Р, Л Н Р.
Ну, ви, ви знаєте, я думаю, що навіть та техніка, яка зараз на ваших плазмах не показується, сто відсотків вона використовується.
Так само російськими військами.
Питання полягає трошки в іншому. Питання полягає в тому, що е, саме для параду, для е, демонстрації, політичної демонстрації однозначно не будуть застосовуватись в Д Н Р, Л Н Р техніка регулярних е, військ Російської Федерації. Вони будуть, ясно, що підходити тільки з однією метою, щоб е, тільки демонструвалася та техніка, яка є присутній на території, чи була присутня на території України. Тобто Збройні сили України, е, чи мали її в своєму розпорядженні, чи вони знаходились в різних закладах, чи е, військових або цивільних, там, де є військові кафедри, або техніка, яка фактично могла знаходитись начебто на п'єдесталах. Ну, Т тридцять чотири, ясно, що...
Ну, да, була така байка, що зняли з постаменту Т тридцять чотири.
А вони інше нічого сказати не можуть, тому що місто Артемівськ чи Бахмут, воно не було окуповано і не було зайнято. Саме там знаходився один із найпотужніших танкових, танкових баз техніки часів Другої світової.
Але давайте просто елементарну математику візьмемо. Якщо ми беремо склади з технікою, так, і беремо три роки, і ця, ця техніка експлуатується, а відповідно вона і знищується нами ж, ну, тому що бої йдуть, то звідки її так багато там?
Поповнення? Ні, ну, поповнення.
Поповнення звідки? От в тому то і запитання.
Ну, ясно, ну, шахтами з Ростовської області, да, з Ростовської області саме, саме доходять до цього.
Танки з шахтів, САУ з шахтів.
Ясно, що цього не було. Е, ясно, що
Там, там між пластами антрацитового вугілля класно видобуваються гради, так?
абсолютно правильно, розумієте? Тобто цього не було, однозначно ніхто техніку не зберігав в шахтах. Все це надумано і е, не що інше. Стрілкове озброєння однозначно зберігалося. Е, однозначно на відкритій частині, тобто не в шахтах, а в ангарах зберігалася в Бахмуті, принаймні, свого часу техніка часів Другої світової війни. Оце все, що можна було б використати. Ну, не забувайте, крім того, що ми можемо згадати знищене Так зване Донецьке політичне училище, яке теж мало певну техніку, хоча її спеціалізація була трошки інша. Так що фактично сказати, що на початок агресії дуже багато військової техніки було на території, на окупованій території, це сказати неправду. Вона в своїй більшості навпаки була виведена, на жаль, політичним керівництвом України звідти, начебто у нас з Російською Федерацією дружні стосунки, знищений другий армійський корпус. От, е, дві дивізії, яка одна знаходилась в Луганську, друга е, в цьому, в Артемівську чи в Бахмуті. І техніка навпаки виводилась, ну, крім техніки П В О, яка там була присутня, і теж не самого найкращого, будемо казати, гатунку. Так що тут до цього можна ставити, знаєте, абсолютно з певною долею іронії.
Знаєте, я <laughs> дивлюся просто ці кадри з безсмертним полком в Донецьку і так далі. І рука мимоволі так і тягне перехреститися, тому що я востаннє бачив таке в дитинстві, в радянському. Ну, тільки без, без ДНРівських прапорів.
Ой, ну, ви знаєте, вам треба було подивитися парад, який на Червоній площі проходив в Москві.
Так, всі регулярно дивилися, це ж обов'язково було.
І
Навпаки, не подивився парад на Червоній площі, вважай, не жив в цей день.
ні, тут питання не в цьому. Питання в тому, то, що треба дивитися за тою пропагандистською машиною, яка відбувається там, коли, вибачте, діти в танкових шоломах десь, ну, приблизно п'ять, шість, сім років.
І на візках, в вигляді танку, літака.
Коли ви, да, коли ви бачите так звані незрозумілі жіночі батальйони, коли ви бачите так звані батальйони юнармійців, то, вибачте, питання полягає тільки в одному, куди ця та держава...
Юні ен ка ве есники. І, пане Ігоре, я от знаєте, що ще хотів, насправді, подивилися, яку сепаратисти вигнали техніку, але навіть не в цьому питання, зрозуміло, що далеко не всю вони показали техніку, яку використовують. Питання в тому, що самі, знаєте, я вже казав, це самі ж і спалились, виходить. Тому що використання важкої, важкої бойової техніки бойовиками на військовому параді дев'ятого травня сімнадцятого року окупованому Луганську є порушенням мінських угод. Про це щонайменше сьогодні заявив на брифінгу перший заступник спеціальної моніторингової місії О Б С Є Олександр Хуг. Або, як Радіо Свобода любить писати, Гуг. Ось так. Але питання не в тому, як вимовляти його прізвище, а питання в тому, що а як же ж так? Показуєте техніку, порушуєте мінські угоди, самі ж себе і підставляєте.
Ну, все те, що вище ста міліметрів, це однозначно є порушенням. Тут сто і вище, це однозначно є порушенням, а тут ми бачили принаймні сто двадцятидвохміліметрові системи артилерійські. Тут ми бачили з вами так звані Б М двадцять один.
Угу.
От, це теж калібр значно вище. Так що тут однозначно є порушення. Е, да, дійсно, не використовують, ну, танкові гармати, да, дійсно, не використовують все це. От, і це, по великому рахунку, знаєте, повинно бути не тільки е, якби, меседж такий, який би, можна сказати, е, чи радував, а, скоріш за все, непокоїв. Особливо мене це непокоїть, то що е, коли не використовується е, серйозно потужна артилерійська техніка, значить десь ці боєприпаси складуються, і однозначно ці боєприпаси можуть,
Тобто ви вважаєте, що зараз вони отримують набої і десь їх складують?
я вважаю так, однозначно так, і про це казав вже неодноразово, і неодноразово підкреслював це, то що саме складування цих боєприпасів повинно стати, знаєте, таким, ну, об'єктом пристального дослідження і пристального, пильного, принаймні, звернення уваги саме за місцями їх зберігання.
Так, ну це ви так трошки налякали, тепер давайте роз'яснимо. Для чого можуть складати е, ці боєприпаси?
Ну, ви самі вже відповіли десь в глибині своєї душі, саме через те, то що рано чи пізно певне накопичення повинно знайти себе певне витрачання. І коли концентрація цього, коли обстріли тривають, але не використовують ці, ці калібри.
Згоден, але ж обстріли тривають, але ж обстріли тривають. Калібри.
Абсолютно правильно. А це калібри більш потужніші. І ми бачили вже неодноразово ситуацію, коли використовувались більш потужніші калібри, і навіть пробувалось було захоплення тих чи інших ділянок, які утримуються Збройними силами України. Тому до, до цього повинно військове командування звертати дуже серйозну і ретельну увагу саме з точки зору того, щоб не постраждали зайвий раз військовослужбовці Збройних сил.
Ну, можна, знаєте, клін кліном, як то кажуть. Можна тоді дрон запустити, як в Балаклії відбулося. Ну, за офіційною, якщо за офіційну.
Ну, якщо ти, якщо ти знаєш, якщо твоя розвідувальна система працює злагоджена з системою знищення, розумієте? Як...
За офіційну версію. В Балаклії ж таке могло бути. Я думаю, що там рівень безпеки значно нижчий.
Знаєте, пробували з експертами аналізувати, це могло бути тільки в випадку того, якщо дрон запущений з території України, не з території Російської Федерації.
Кажуть, вистачає і тут своїх.
Ну, якщо...
Он, бачите, в, в новинах, як кажуть, вас не пустили нас положить цветочки. Хто не пустил? Фашисты. Какие ваши?
Ну, це ясно, ну це знову, ще раз кажу, працює система. Одинак, знаєте, такі поодинокі випадки, вони не повинні сприйматися в В тому контексті, коли система працює. Це збій в системі. А коли, вибачте, раз, два і три, то ясно, що система не працює. І це потрібно аналізувати. Оці, знаєте, громкі заяви, які у нас сьогодні є, якщо не помиляюсь, по Рівному, да, стосовно журналістів, є харківський, знову незрозуміло чому, гарнізон заявляє, що буде, значить, знищувати все це, що є, літає в такому плані над військовими об'єктами. Тобто, іншими словами, ну добре, якщо воно не е, безпілотний літальний апарат, да, вони їх трошки по-іншому назвали, то воно все буде знищуватись. Тобто, якщо це, вибачте, літак, пілотуємо літак на малій висоті, він повинен бути знищений.
Ну, знаєте, просто те, що ви сказали, тут цікава доволі інформація, що е, складується вся, е, весь цей калібр великий. З іншого боку, вони можуть пояснити. По-перше, а ви доведіть, що, що ми це тут складаємо і зберігаємо. Е, а по-друге, якщо навіть і довести так, а мінськими е, угодами цей калібр заборонений. Все. Ми його не використовуємо, тому і складається. Ну, а по-друге, треба доводити, що насправді він не постачається.
Абсолютно правильно. Ну а якщо брати в випадку того, що відбувається на території України, то, на мій погляд, тут є певне недопрацювання з боку е, законодавчої гілки влади.
Можливо, сил спецоперацій, наприклад.
Ви знаєте, відверто кажучи, з часу, коли їх е, створено, е, до моменту їхнього застосування, як все застосовується в Збройних силах, мені абсолютно не зрозуміло, діють вони чи не діють. З одного боку, хтось може скаже, це класно. Я скажу так, це класно. Коли вони працюють в тиші, їх ніхто не побачив.
Угу. А може і працюють.
Однозначно класно.
Ми просто не бачимо.
Може і працюють, але треба результат дати. Розумієте? Коли є результат, тоді можна щось...
Ну що, а у нас, у нас ще є просто тут, я хотів е, з вами разом послухати думку мешканців Краматорська, Сєвєродонецька і Львова. Ось так ми протилежні думки абсолютно взяли зі сходу, з заходу, з приводу парадів загалом. Тобто, ну, мається на увазі, звісно ж таки, в, в нашій Україні, нами контрольований, на своїй землі. От що думають мешканці цих міст, давайте зараз разом і послухаємо.
Ну, я думаю, девятого нужны. Все-таки это память о наших дедах, матерях, ну, бабушек, там, кто погиб на войне. Я считаю, что это нужно. И мы каждый год ходим, носим цветы. Это для нас как, ну, традиция, как.
Парад как таковой не обязателен, но шествие людей, которые считают этот день праздником, а я его считаю праздником, поэтому шествие, возложение венков должно быть.
Не нужна никому эта показуха.
Нужны мероприятия, которые э, поминают людей, вспоминают этих людей. Окончание Первой, Второй мировой войны в Европе. Э, и День Победы, он, ну, он коснулся каждую семью. У нас в любой семье кто-то участвовал, кто-то погиб. И для меня это всегда праздник.
Всегда будет нужен. Потому что все это память, а без памяти куда дальше?
Парад, может, не обязательно, но демонстрация должна быть.
Но если возможность у государства есть, то я считаю, что это надо, потому что все-таки это праздник. Потому что наши отцы, деды все воевали, погибли за это дело. Поэтому это должно быть.
Я думаю, що не варто, тому що воно на даний момент не підкреслює, не підкреслює тої ситуації, яка би мало підкреслювати. Це дурна трата коштів.
Ну, хай проводять. Все ж таки війна закінчилася, люди повернулися, є живі. Хай святкують.
На думку, чи варто на дев'яте травня проводити військові паради в Україні?
Ні. Під час війни такі паради не проводяться.
А якби от війни не було?
Тоді можна було б, бо то перемогла вся країна.
Це свято запроваджене агресором нашим. Ну, вважаю, що ні. Пам'ять вшанувати та, но парад проводити, напевно, категорично ні.
Цей день має бути днем злагоди, Європи і спогадів про тих, хто загинув в Першій світовій, в Другій та в інших війнах. Оце найкраще буде їм і парад, і спомин, і все нарешту. А ті помпезні речі, я думаю, вже треба, щоб вони відійшли в, в минуле.
Ну от, власне, почули ми дум, думки різні у Львові прогнозовані, як на мене. Ну, до речі, там були е, і протилежні думки, що пам'ять, все інше. Ви як вважаєте, саме паради там треба, чи це хай буде вже День пам'яті, обережно будемо тихо згадувати і...
Знаєте, це непроста річ, і, на мій погляд, тут знову, як і все в нашій з вами державі, треба просто-напросто перевести трошки в інший формат. Зрозумійте правильно, чому, наприклад, не виникає бажання провести паради військової техніки десь у Великобританії. Да?
Угу.
Чому я не бачив в Сполучених Штатах? Тобто, коли ми кажемо про це, я кажу дуже просто, тому що коли, наприклад, стоїть полк військовий, да, там танковий чи кавалерійський, чи називай як хочеш, є певні дні в рамках цивільно-демократичного контролю, коли Він відкритий. І люди можуть приїхати, люди можуть побути на цій техніці, подивитися, зрозуміти фактично, на що витрачаються їх кошти, що робиться. А з іншого боку, розумієте, коли ми витрачаємо шалені кошти, ніхто ж не рахував це, на так званий один захід строєвої підготовки, саме паради до цього відносяться, то, вибачте, то ліпше я ці гроші віддам якоїсь лікарні.
Так, так, так.
Нехай Міністерство оборони хоч раз разом з Верховним Головнокомандувачем просто-напросто візьмуть ці гроші, перерахують на рахунок однієї лікарні. Пускай ця лікарня буде ветерани Великої Вітчизняної війни, або ще якась лікарня, розумієте, яка має відношення, військова лікарня. Або, врешті-решт, куплять певну кількість протезів людям, які потребують. І е, фактично, е, отут є два, дві таких речі, які треба правильно розглядати. Змінювати треба систему. Ми не повинні заб, е, забувати те, що відбулося.
Змінювати систему, як завжди. Військовий експерт Ігор Козій щойно був в нашій студії. Дуже дякую вам за це спілкування і роз'яснення.
Будь ласка.